Надіслати лист поштою у сучасному розумінні означає сісти за комп'ютер, набрати необхідне повідомлення у електронному вигляді, ввести потрібну адресу та натиснути кнопку «Відправити». Все, лист полетів до адресата. Таким чином можна надіслати листівку, музичне поздоровлення та будь-що. Але не так давно було все зовсім по-іншому. По-старому брали лист аркуша, ручкою писали повідомлення, вкладали до поштового конверту фотокартки, листівки, все те, що хотіли надіслати. На конверт наклеювали марку та відправляли таке послання поштою. І сьогодні найдопитливішим пропоную дізнатися більше про старі традиції листування та про такі речі, як поштова картка, конверт та марка. Більш точне та перше значення листівки – це відкритий лист, відкрита поштова картка. Бо більшість листів не містило ніяких таємниць, тому зручніше та дешевше було відправляти таку інформацію на звичних поштових бланках. А якщо цей бланк прикрасити якимось малюнком, отримувати його буде у рази приємніше. З цим погодилися люди всіх країн. Так, у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році листівка отримала офіційне визнання на Всесвітньому конгресі Поштового союзу в Берні. Саме тоді, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, з'явилася філокартія та перші філокартисти. Так називаються колекціонери ілюстрованих поштових карток, по-іншому листівок. Сьогодні любителі-філокартисти поповнюють свої колекції новими екземплярами і більш того, намагаються долучити до цього заняття інших, бо бачать великий потенціал цієї невеличкої картки.
Открытка — это не просто бумажечка, да, или не просто картонка. Это э, средство общения между людьми. И если открытка написана рукой, собственно, и спустя много лет это вложенное поздравление душа человека, и открыв ее через двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят лет, ты вспоминаешь те события, которые были пятьдесят лет.
Більш того, старі картки цінні не тільки як антикваріат, вони можуть говорити. Розумним та захопленим людям, які їх розуміють, вони розповідають багато цікавих історій та відкривають знання та традиції минулого.
И ценность представляет, э, потому что По открытке можно определить культуру, быт, восстановить даже, потому что много утеряно. Какие были наряды, какие были украшения, какой был инструмент или инструмент. Да, это история нашей Украины. Из всех серий, ну, самая интересная серия – это украинский юмор. Вот, э, вот здесь под- представлена часть этого украинского юмора, потому что, ну, он самый интересный, э, где вот о быте украинском, а как вести себя. Ну, допустим, вот открытка, уже покажем ее. Вот была серия десять заповедей для молодых девчат.
Навіть ті картки, яким понад сто років, добре збереглися. У турботливих руках колекціонерів вони почувають себе відмінно, ніде не пошкоджені, та й кольори лишилися такими яскравими, як у день випуску. І це ще завдяки тому, що робили їх дуже якісними.
И тогда изготавливалась открытка трехслойная. Значит, вот эта каждая открытка, первый слой это художественный, потом идет картон, а потом идет вот эта адресная сетка наклеенная, и она трехслойная. Э, Какие-то к- краски были более лучше, чем сейчас.
Зовсім іншим, ніж зараз, був і сам процес виробництва листівки.
Было вообще две открытки. Это первое, или художник рисовал полностью, или с картины был эскиз. И фотокопия так называемая. Это э, приходили в деревню, просили людей одеться, э, фотографировали их, потом художник разрисовывал это, и потом выпускалась открытка. В основном это фотография. В основном эта открытка это фотография.
З Новим роком до восьмого березня, дня народження, Дня знань. До будь-якого свята та події сьогодні можна знайти доречні листівки. Більш того, якщо помітили, то останнім часом стали популярними картки, зроблені власноруч. Створити композицію з декоративних та натуральних матеріалів, подарувати близькій людині та ще й побажання написати – так і лишиться пам'ять на довгі роки. Листівку ми купили чи зробили власноруч, навіть вже підписали. Тепер необхідно покласти її до поштового конверта. Само слово «конверт» іноземне, тобто до нас воно прийшло з-за кордону. Ось тільки звідки сказати складно. В декількох мовах світу є схожі з цим слова. Всі вони мають приблизно одне значення – прихований, таємний або закривати. Тобто конверт виконує доволі зрозумілу та відповідальну функцію – він приховує таємниці. А зберегти їх намагалися люди у всі часи. Давні греки та римляни писали свої листи на воскових таблицях, відправляли такий лист, складаючи дві частини текстом всередину, обмотували мотузкою та ставили печатку.
Восковими, сургучними, навіть срібними та золотими печатками користувалися довгі сторіччя. Їм було доручено зберігати секрети. А звичний нам конверт з'явився у Великій Британії у тисяча вісімсот двадцятому році. Спочатку його клеїли виключно вручну, потім передали цю почесну справу техніці. Тож сьогодні ми маємо такий собі мішечок для кращого, хоча не стовідсоткового збереження таємниць. Маємо листівку, конверт, треба його відправляти. А щоб наш лист долетів, доїхав чи дійшов до адресата, обов'язково необхідно купити та наклеїти на нього марку.
Что такое почтовая марка? А, ну, безусловно, это денежная единица, которая приравнена к определенной стоимости за услугу по пересылке письменной корреспонденции. Но, тем не менее, это не просто чек, бумага, квитанция. Это небольшая миниатюра, которая может рассказать об истории государства, об ее э, интересных событиях, об личностях.
До нашого часу продовжується дискусія про авторство поштової марки.
Скажем так, первая идея о создании платной услуги по пересылке письменной корреспонденции, это как мы сейчас принято говорить, да, или образно письма, возникла еще в тысяча шестьсот пятьдесят третьем году во Франции, когда один из предпринимателей получил эксклюзивное право от короля Людовика четырнадцатого на а, внедрение оплаты на пересылку писем. То есть это была небольшая квитанция, которая а, стоила определенных денежных единиц и без учета веса пересылки.
З цього часу пройшло не одне десятиріччя, та тільки тоді історія поштової марки отримала новий розвиток. Сталося це у Лондоні у дев'ятнадцятому сторіччі.
Генеральным почтмейстером Лондона Хиллом представлено на рассмотрение королеве Виктории проект об реформе почтовой, ну, тогда еще не связи, а просто почты, и внедрение, а, так сказать, почтовой марки. Она была внедрена в тысяча восемьсот сороковом году и была посвящена, конечно же, королеве Виктории. Так с того момента она называется «Черная пенни», и это считается дата введения в обращение почтовой марки как таковой.
Травень тисяча вісімсот сорокового року став датою народження саме такої поштової марки, яку ми звикли бачити зараз. З одного боку клейка основа, з іншого – картинка. Але міг чи ні Роуленд Хілл передбачити настільки блискуче майбутнє поштової марки? Вона почала поступово завойовувати весь світ та з'являтися у багатьох країнах. Здавалося б, сьогодні маркою нікого не здивувати, але декілька доречних фактів можна навести. Наприклад, ми звикли до марки зі звичайного паперу. Але матеріал, з якого можна виготовляти марки, виявляється дуже і дуже різним. Наприклад, у Австрії випустили серію вишитих марок. У Португалії, де виготовляють багато пробки, вирішили звернути увагу людей саме до цього виробництва і зробили марку з пробкового дерева. У Бразилії вийшли марки з запахом кави, кажуть, що аромат тримається до п'яти років. І це тільки початок цікавих історій та відомостей про марки та взагалі про речі, що стосуються поштової справи. Тож не припиняйте цікавитися всім, що знаходиться навколо нас, та дізнаєтесь багато нового та корисного.